Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! дев'ятого серпня голова ка ер Сі Цзіньпін надіслав вітальне послання президентці Сінгапуру Халімі Якоб з нагоди п'ятдесят восьмої річниці заснування Республіки Сінгапур. Сі Цзіньпін зазначив, що за п'ятдесят вісім років з моменту заснування Республіки Сінгапур країна домоглася чудових успіхів у національному будівництві. Цього року китайсько-сінгапурські відносини були підвищені до рівня відносин всеосяжного і високоякісного перспективного партнерства, що заклало грандіозний план розвитку відносин між двома країнами на новий період. Я надаю великого значення розвитку китайсько-сінгапурських відносин і сподіваюся, що обидві сторони працюватимуть спільно над досягненням ще більших успіхів у китайсько-сінгапурських відносинах, не зупиняючись на досягнутому і привнесучи більше позитивної енергії в регіональний мир і процвітання. Церемонія закриття тридцять першої всесвітньої літньої універсіади відбувся у вівторок ввечері у Чендуському парку музики. З двадцять восьмого липня по восьме серпня шість тисяч п'ятсот спортсменів з ста тринадцяти країн та регіонів взяли участь у двохсот шістдесяти дев'яти змаганнях з вісімнадцяти видів спорту. Китайська команда, що склалася з чотирьохсот одинадцяти спортсменів, більше половини з яких було відібрано за результатами національних змагань, зібрала в свою скарбничку сто сімдесят вісім медалей, з них сто три золоті. Відтак Китай очолив підсумкову таблицю, в якій значаться п'ятдесят три країни та регіони, включаючи тридцять п'ять збірних, які завоювали щонайменше одне золото. Ем зе ес ка ер зробило серйозне питання США у зв'язку з рішенням останніх про надання військової допомоги китайському регіону Тайвань. Про це повідомив на прес-конференції офіційний представник ем зе ес ка ер. Він заявив, що тайванське питання є ядром основних інтересів Китаю та першою червоною лінією для китайсько-американських відносин, яку не можна перетинати. Китай закликає США суворо дотримуватися принципу одного Китаю та положення трьох спільних китайсько-американських комюніке, припинити нарощування військових контактів з Тайванем або озброєння його будь-якими засобами та під будь-яким приводом, припинити створювати фактори, які можуть посилити напруженість у Тайванській протоці, припинити вторгнення та надання підтримки сепаратистським силам, що виступають за незалежність Тайваню у спробах домогтися незалежності Тайваню силою.
З п'ятого по шосте серпня в Саудівській Аравії відбувся саміт щодо української кризи. На саміт був присутній представник Китаю Лі Хуй. Під час заходу Лі Хуй провів широкі контакти та обміни зі сторонами, що беруть участь. Докладно виклав позицію та пропозиції Китаю, вислухав думки та рекомендації різних сторін, сприяючи виробленню консенсусу щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Позитивну роль Китаю у просуванні мирних переговорів було повністю визнано всіма учасниками зустрічі. Учасники переговорів закликали до продовження міжнародних зусиль зі створення спільної основи для миру. Наголосили на важливості використання думок та позитивних пропозицій, представлених під час дводенної зустрічі. В саміті взяли участь радники з питань безпеки та представники з більш ніж сорока країн та міжнародних організацій, включаючи О О Н. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.